Ну, по ідеї, так.
Мені, е, можна так, офтопчик, мені дуже подобалось завжди, коли вперше взяв книжку в руки, мені сподобалося, що кожна глава е, починається з е, якихось таких е, відокремлених шматочків е, Оліних, як, не знаю, як сказати, девізи, чи як, як. Воно, воно, афір, афірмації, да, згоден.
Афірмації, так би сказав.
Афірмації, котрі е, самі собою просяться в, в пости, в теги, в трендс.
Тиша, тиша на площадці. Майданчик.
За селом на живописному пагорбі стояли дві невеликі святі споруди – дерев'яна церква та дзвіниця. Вони виглядали так само занедбано, як і все село. Здавалося, що вони ось-ось розваляться. Похмуре небо, щільно затягнуте хмарами, обривалося відразу за ними, а далі розкривалася темна блакить, що переходила в рожевий захід сонця. Внизу за пагорбом, між плавнями та великим піщаним пагорбом, звивисто протікав Дніпро, розростаючись до обрію у велике безкрає водяне поле. Хорт пригадав, що цей пагорб і є їхньою метою. Дивно, як цей пісок не роздмухує вітер, подумав козак, а потім помітив внизу рахманку, яка прямувала туди, і на мить козаку стало соромно. Бо все ж таки жінка, може, навіть старенька, їде одна в чужій країні вночі. Хоча, схоже, вона не стара, бо рухається легко. А може, така тренована, що вік їй не поміха. І мову нашу знає. Треба спитати, до речі, звідки. І шкода, що домовик, домовик більше не з'явився і не розповів йому про кікімор. Значно краще, бодай щось знати про потенційного супротивника. Про це все думав козак, стоячи на пагорбі біля церкви, тримаючи руку на шаблі. Сонце вже практично зникло за обрієм, і ніч різко падала на захмарене село. Соломія цієї миті відкрила замок на дверях. Знахарка вже хотіла зайти всередину, але Хорт зупинив її, витягнув шаблю і, перехрестившись, зайшов першим. Усередині було темно, і Соломія поставила корзину з ліками та запалила свічки. Так затишно, промовив Хорт, оглядаючи церкву. Ніяких кікімор він не бачив. Але шаблю теж про всяк випадок непомітно перехрестив. Цього його навчив батько – хрестити зброю, хоч це і не по-християнськи, не за Божим законом. Втім, і він, і його побратими були доволі набожні. А з іншого боку, коли під смертю постійно ходиш, віра – єдине, що рятує.
Дивно, що все почалося з Божого місця. Це справді найдивніше, зітхнула знахарка. Раптом за спиною щось грюкнуло. Вони обоє різко обернулися. У дверях стояв молодий священник, худий, блідий, із розгубленим виразом обличчя й темними колами під очима. У руках він тримав невеликий смолоскип. Соломія! Голос його був трохи хрипкий. Хорту здалося, що священник п'яний. Що ти тут робиш у цей час? І це хто? Це Хорт. Козак, відрізала жінка, і ми прийшли самі знаєте чому. Я ж тобі казав, це все маячня, єресь, священик стис губи. Я взагалі закриваю очі на твою діяльність лише з поваги до твого чоловіка. Чоловік теж казав, що тут коїться щось не те, Соломія склала руки на грудях. Мені не казав, ображено буркнув священик. Мабуть, знав, що ви йому не повірите. Хорт, який весь цей час мовчав, раптом зробив крок уперед. Священик відсахнувся. Тіні спотворили його нажахане обличчя. Козак відчув різкий запах перегару, він нахилився і тихо спросив. Отче, поки ви тут балакаєте, не дасте смолоскип на хвилинку? Священик автоматично простягнув козакові факел. Хорт пройшовся церквою і підійшов до вівтаря. Скромна ікона Божої Матері з маленьким Ісусом на руках засвітилася темним світлом. Якою маячнею він насправді зараз зайнятий? Ходить зі смолоскипом сільським храмом у пошуках казкових чудовиськ. Це ж кому таке розповісти можна? <laughs> Але раптом відчутно засвітило ліве око. І козак вже знав, що це не до добра. Він знову підсвітив вівтар, пройшов повз, потім, обійшовши з лівого боку, заглянув на нього та провів смолоскипом. Вогонь провалився крізь невидиму перешкоду, засвітившись на тому боці зеленим сяєвом. Знайома історія. В минулий раз за таким бар'єром на козака чекав цілковитий злам життя. Він обернувся. Знахарка та священик не звертали на нього уваги, продовжуючи сперечатися, і Хорт зробив крок за цей клятий невидимий бар'єр. Тієї ж миті повітря навколо ніби загусло. Вологий дух гнилі, гниль, вологий дух гнилі та болота вдарив у ніс, а чоботи занурилися у м'яку слизьку поверхню. Хорт зробив крок і послизнувся, але втримався. Піднявши смолоскип, він вище, піднявши смолоскип вище, він побачив, що стоїть у великій печері, де стіни рухалися, як живі. Вони дихали, пульсували, мов жили велетенського організму. Від стін на різні боки розповзлася, розповзалися тонкі, слизькі чорні гілки, які здригалися, ніби поруч його прихід. Деякі тремтіли зеленуватим світлом, що тягнулися в темряву, втручаючись у її глибинах. З них крапав якийсь густий слиз. Оце вже було насправді моторошно. Хорт озирнувся.
Видно було, що ці гілки прорвалися за межі печери, розросталися крізь бар'єр, простягалися по всій церкві, а далі сповзали на село, вплітаючись у стіни хат і єднаючись із чим, із чимось схожим на кокон в кожній з них. Вони оплутували церкву та хати, мов невидима людському оку, але смертельна павутина. От дідько, тихо вилаявся Хорт. Як же ж ти у храмі чорта згадуєш? Пролунав моторошний голос із темряви. Хорт різко розвернувся, ледь втримавшись на ногах. Це починало дратувати, бо робило вразливим, а вразливим він бути не любив. Вогонь у смолоскипі сіпнувся, висвітливши щось величезне, що пульсувало в печері. Це був кокон, велетенський, увесь у згустках темрявого слизу, з якого стирчали щупальця, що ворушилися, наче щупальки п'явок. Козак напружився. Зустрічне питання. А що ти тоді тут робиш, кікіморо? Чи як там тебе? Голос Хорта звучав іронічно та зухвало, але якщо покласти руку на серце, йому трясся було страшно до жаху. Бо такого він не бачив ні у власних кошмарах, ні у спогадах з дитинства у тонкому світі. Може, покажешся, красуне? Кокон здригнувся, всередині щось заворушилося, і вже за мить з нього по пояс висунулося кисляве, старе та потворне створіння жіночої статури. Довге спутане сиве волосся прикривало старе і темне, як обгоріле дерево, тіло. Білі очі без зіниць, плечі та довгі руки, гілки з довгими кігтями вкривали щось зелене і слизьке. Запах гнилі та болота посилився. Козак скривився, нічого потворнішого він в житті не бачив, але чи така вона вже й страшна? Був вже не впевнений. Які ж ви люди примітивні! Протяжно заговорила істота, розтягнутий рот оголив довгі брудні ікла, її голос був скрипучий та лункий, як відлуння в колодязі. Думаєте, що ваші благання йдуть до Бога? <laughs> Ні, вони годують нас. І саме тут я отримую ласовий шматочок. Наскільки я розумію, ти тут не так давно. І це не твій дім, не твоя земля, щоб заслужити на харчі, спокійно сказав козак, уважно вивчаючи чудовисько. Кікімора нахилила голову, і з її рота на землю впала крапля темного слизу. Так, але ми тут надовго і принесли новий порядок. Хоча цю фразу я б написав би кацапською.
Верхня частина її тіла почала повільно витягуватися, нависаючи над Хортом довгим, вкритим слизом хробаком із двома рядами незліченних коротких рук гілок, щільно розташованих по боках. Йой-йой-йой, подумав козак і обережно зробив крок назад, прораховуючи свої шанси. Багато залежало від швидкості кікімори. Поки що вона не поспішала, але якщо їй вдалося схопити домовиків, то можливо було уявити, наскільки швидкою може бути ця потвора. І нас ні, ніхто не зупинить, проскрипіла вона. Хорт стиснув шаблю і тихо промовив. Це ми ще побачимо. Потім прикусив хрестик і в ту ж мить різко вдарив кікімору смолоскипом просто по мармизі, яка стікала слизом просто над ним. Та заверещала, заткуючи зли, слиз на її шкірі, зашипів та заклубочився димом. Хорт не став чекати, замахнувшись, ударив шаблею, намагаючись від, відсікти їй голову, але істота була напрочуд швидка, і стрибати за нею козак сенсу не бачив, бо приземлення стовідсотково прийдеться на спину. Слиз був скрізь. Щупальця навколо раптово затремтіли і порухали, почали рухатися до нього. Хорт зрозумів, що це невід'ємна частина цієї потвори, і миттєво почав рубати їх на стінах, де міг дотягнутися. Ті шипіли, викручувалися та все ж віддавали, відпадали під ударами шаблі. Але кікімора, яка чатувала десь у темряві, вистрибнула на нього так стрімко та беззвучно, а з неї і її щупальця, що Хорт ледь встиг прикритися смолоскипом і відрубати якийсь з них. Полум'я на секунди осяяло її потворну, скривлену ненавистю пику, і наступної миті кікімора вибила смолоскип із рук козака. Хорт краєм ока побачив його політ у слиз, і після короткого шипіння настала цілковита темрява. Так от краще, прошипіла потвора і обрушилася на Хорта.